Вітаю! Команда Першого Подільського готова розповісти вам про головні події п'ятниці 22 листопада. Тож далі про головне. 10,5 мільярдів гривень. Таку суму заклали у держбюджеті для підтримки українських ветеранів. Під час засідання уряду Денис Шмигаль зазначив, Україна вже має чимало напрацювань та здобутків у напрямку підтримки захисників та їх родин.
Цього року завдяки рекордному фінансуванню ми забезпечимо житлом майже 4,5 тисяч ветеранів та членів їхніх родин. І це тільки за однією програмою. Ветерани також отримують пільгову іпотеку в межах урядової програми «ЄОселя». Тільки за програмою грантів «Є робота» уряд вже надав кошти, які допомогли створити більш ніж 1100 нових ветеранських бізнесів. Новою програмою зубопротезування та зуболікування скористались вже 7 тисяч ветеранів та військовослужбовців. Наступного року плануємо ще більше розширювати пакет медичних послуг для ветеранів. Також наступного року повною мірою запрацює сервіс «Помічник ветерана», який сприяє адаптації до цивільного життя. Передбачили на це в бюджеті майже 3 мільярди гривень.
Посмертні відзнаки рідним відважних воїнів вручили у Шепетівці. Згідно указу президента, за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначено Степича Сергія Валентиновича. Чоловік загинув 31 жовтня 2023 року під час артобстрілу фосфорними боєприпасами поблизу села Кринки. Парфенюка Андрія Володимировича. Він загинув 14 березня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Терни Донецької області. Галицького Олександра Миколаєвича. Він загинув 10 червня 2024 року, виявивши стійкість та мужність в бою на Донецькому напрямку. Поліщука Миколу Петровича. Чоловік загинув 14 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять та слава захисникам України. Попит народжує пропозицію. Відштовхуючись від запитів, представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» рік тому створили ветеранський простір. Це центр спрямований на підтримку, розвиток і реінтеграцію військових ветеранів та їх родин. За цей час тут було надано понад 3 тисячі послуг потребуючим.
Сім проєктів за рік та понад 1600 хмельничан стали клієнтами ветеранського простору, який громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» заснувала рік тому. Тут щодня допомагають військовим, ветеранам та їхнім родинам.
Ми за цей рік значно розширили свою діяльність. Крім того, що ми надаємо різноманітні послуги. У нас працює мультидисциплінарна команда у складі 26 людей. Станом на сьогодні ми відкрили тренінговий центр, оскільки ми почали отримувати знову ж таки запити від бізнесу, різних структурних підрозділів, тих самих ЦНАПів, соцзахисту, тобто від тих структур, які надають послуги нашим клієнтам, але вони не знали, як правильно комунікувати, як не завдати їм повторної травматизації. Тому ми відкрили і зараз масштабуємо такий освітній компонент.
Нині тут працює 26 фахівців різного напрямку. Відтак кожен потребуючий знайде свою підтримку.
Процес очікування рідних та близьких з полону, він досить травматичний. І процес реабілітації захисників, які повернулися із полону, теж досить важкий. Тому рідні, які якби чекали або дочекались, як я, вони потребують якби теж умовно захисту, умовно психологічної підтримки, розвантаження.
Ми дізналися про те, що тут надають психологічну допомогу, арт-терапія. І ми з дівчатами приходили кожного вихідного сюди. На даний час спілкуємось.
Ветеранський простір починався як проект, а став комунальним закладом. І за рік роботи показав чудові результати.
І ми будемо розвивати взагалі тему ветеранських просторів. І я думаю, що все-таки ту ідею, яку ми з самого початку планували, зробити ветеранський простір в колишньому будинку молоді Проскурів, ми обов'язково його там зробимо. Це не означає, що він буде інший. Я думаю, що він буде філією, да, діючого ветеранського простору, але ми бачимо, що зараз місця насправді мало, і треба працювати над тим, щоб розширятись, розширятись, розширятись.
Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» вже отримала фінансування на новий проект у 2025 році. Будуть закінчувати ремонтні роботи та розширювати команду фахівців. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
На центральному ринку значно скоротився асортимент домашньої сметани, сиру та масла. Придбати молоко стало завданням із зірочкою для містян, адже його майже немає у продажу. Яка ціна на асортимент на ринку в обласному центрі? Дивіться за мить.
Як самостійний продукт та інгредієнт до страви. Молоко – це те, що є практично у кожному холодильнику. Ціна на нього на центральному ринку наразі кусається. Крім того, продавці кажуть, аби придбати молоко, потрібно приходити зранку, адже продають його мало.
Літом ми торгували, ми мали 20-25 пляшок молока. Ну, в два рази це точно, а то й більше, ніж в два рази зрізається Ну, худоба зрізає молоко, коли стає вже на такі суха корма.
На прилавках молочної продукції небагато – масло, сметана, домашній та твердий сир. Цінова політика різна.
Ну, жирний продаємо 160 гривень кілограм, нежирний 100 гривень кілограм, 200 грам масла 100 гривень. Сепараторна сметанка 120 півлітра, збирана 80, 75 півлітра.
Продавці кажуть, підняття цін прогнозоване, адже в осінньо-зимовий період корови дають у рази менше молока. Однак це не останнє, що цьогоріч вплинуло на вартість.
Здорожчали. То, що молока немає. Корма дуже дорогі. В смислі пшениці, ячміні, а без цього корова доїться не буде.
Пенсіонерка Ліда зізнається, вартість молочки позначилась на сімейному бюджеті, тож купує усе за необхідності.
Ціни самі знаєте, які. Потреба є – купляємо. Нема потреби – не купляємо.
Наступного здорожчання молочних товарів не прогнозується, кажуть продавці, а поточні ціни можуть втриматись аж до початку теплого сезону. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Як до 20 років вже зустрітися із президентом, заробляти на знаннях та почати кар'єру, знають студенти Хмельницького національного університету. Амбітність – не єдина перевага їхнього успіху, за цим криється важка праця та мінімум годин сну. Більше про життя успішних знає Тетяна Ржепянська.
Наталія у 20 років стала найкращою студенткою університету. Каже, все почалось з найменшого. Найкраща на факультеті, а тепер і серед 8 тисяч студентів. Хмельницький національний університет вже 62 роки виховує кращих з кращих фахівців, які досягають успіхів не тільки у навчанні, а й у кар'єрі.
Нещодавно я отримала нагороду як кращий студент факультету, і дуже неочікувано для мене, що отримала також кращий студент університету. Також я є експертом Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, я староста академічної групи, також є учасником студентського конструкторського бюро.
З-поміж різноманітних заходів та конференцій дівчина не забуває про найголовніше – навчання. Винагородою за це отримує іменну стипендію Верховної Ради України.
Я людина, якій завжди все цікаво спробувати, я щось чую, о, потрібно спробувати. Я вважаю, що це має досить позитивний і вагомий вплив, і воно точно допоможе мені в майбутньому.
Про досягнення розповідає і Дар'я Лебідь, студентка 4-го курсу, майбутня політологиня. Вже 3 роки дівчина – рушійна сила студентської ради.
Коли ти знаходишся в середовищі мотивованих людей, ти хочеш стати частиною цієї мотивації. І наразі я стала в цьому році головою студентської ради Хмельницького національного університету, адже Хмельницький національний університет – це той перший крок, який подарував мені все те, що я маю зараз.
Цьогоріч Дар'я одна з небагатьох, хто отримує президентську стипендію. Займається ще й активною громадською діяльністю і мріє пов'язати своє життя з роботою в органах державної влади. Одна з мотиваційних кроків була зустріч з президентом України.
4 роки назад ти не міг навіть мріяти про те, щоб стояти біля президента, бачити його і отримувати від нього особисте привітання. А паралельно з навчанням я проходила практику в обласній військовій адміністрації, в міській раді.
Наслідує амбітний настрій і любов, яка після отримання диплома реалізовуватиметься у перекладацькій сфері. А поки вона перша заступниця голови студентської ради, претендентка на стипендію імені Михайла Грушевського.
Мені дуже подобається саме наукова діяльність. Я постійно беру участь у міжнародних і всеукраїнських конференціях.
Останньою була онлайн-конференція, яку організували у Марселі. Студентка каже, секрет успіху простий – потрібно любити те, чим займаєшся.
Мені це дуже подобається. Я живу цим справді.
Справжньою зіркою університету є студентка другого курсу Крістіна. Крім того, що здобуває п'ятірки, вона працює на базі вишу та займається просуванням навчального закладу у соцмережах.
Мене мотивує, що я можу стати відомою людиною, яка буде мотивувати інших людей.
Кожен може стати найкращим у своїй справі, якщо старанно працювати над своїми цілями та мріями. І студенти Хмельницького національного університету – приклад усім. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Створив сотні мініатюр танків, літаків та човнів. Віктор Семенешко був військовим та більше за роботу любив виготовляти міні-моделі історичної техніки. На жаль, під час служби захисник загинув. На згадку про героя у Центрі науково-технічної творчості поповнили виставку його робіт.
Це було не просто хобі, це була така велика пристрасть. Він годинами робив ці моделі, але так сталося, що він загинув.
Більшість свого життя Віктор Семенешко провів у формі. Був військовим, далі поліцейським, а з початку повномасштабного вторгнення став командиром першого сухопутного артилерійського взводу. Він дійсно любив військову техніку і створював її мініатюри.
За більше ніж 30 років він створив майже 300 моделів літаків, танків, броньованих машин.
Віктор не просто створював мініатюри, він знав про них все. Своїми роботами військовий хотів зацікавити дітей до нового та корисного.
Ми сподіваємося, що коли діти будуть приходити, дивитися на ці моделі, можливо, це наштовхне їх на те, щоб створювати не тільки моделі літаків, а створювати літальні апарати, які зможуть вивести нашу країну на якийсь інший рівень.
22 листопада Віктор мав святкувати своє 58-ме день народження, але у травні 24-го року у селі Піщане Курського району чоловік загинув. Аби вшанувати пам'ять захисника, в обласному центрі науково-технічної творчості поповнили виставку експонатами з домашньої колекції захисника.
На сьогоднішній день тут стоїть більше 120 моделей літаків, Більше 100 моделей танків, більше 60 моделей підводних човнів, кораблів ми вже не рахуємо.
Виставку доповнюють роботи, які називають «Техніка нашої перемоги».
Як ця дитяча робота, де він був артилеристом. Це в нас самохідна артилерійська установка Богдана. Це чисто українська розробка, яку сьогодні робить Україна.
Якби не війна, полиці виставкової зали й далі заповнювали б роботи Віктора Семенешко, але доля вирішила інакше. Зараз головне завдання – зберегти те, що залишив на згадку про себе захисник. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Почала творити 8 років тому, але війна внесла свої корективи. Анастасія Семенюк розповіла журналістам Першого Подільського про свій творчий шлях. Вірші жінки вразили українців та торкнулися серця. Тож поетку запросили на творчу зустріч. Про що та про кого пише жінка у віршах, дивіться за мить.
Не захистивши те, чого не бачимо, не збережемо те, на чому стоїмо. Лиш взявши мову в уста, усім борцям віддячимо.
Вірші допомагають відчути музику та ритм у мовленні. Слова, закарбовані на папері – магія, яка наповнена змістом. Мова, війна, любов та біль української нації – це все та трішечки більше зустрічають у віршах Анастасії Семенюк.
Що війна почала диктувати теми для віршів. На жаль, я багато пишу про мову. Вже інколи думаю, може, це вже забагато, може, вже давай вже просто без віршів будемо говорити про це.
Слово окремо – це ще не вірш. Декілька слів разом – теж не вірш. Вірш – це рефлексія душі на події сьогодення. У збірках поетки знайдеться декілька таких робіт.
Дуже багато віршів про захисників, про мову. Є одна поезія нещодавно, я її написала про хвилину мовчання, і як важливо розуміти ціну нашої свободи, за що ми маємо щоранку стояти і віддати шану тим, які загинули людям.
Українських поетів та їхню творчість роками намагались знищити вороги. Нині настав період, коли чути й говорити, а головне творити – стало гордістю. Читати і знати своїх авторів – це ще один із елементів виживання цілої нації незламних. Щоб їхня праця не була марною, вони потребують підтримки і розуміння.
Маю зараз перформанс 1 грудня в Києві. Ми створили з командою творчих людей таку виставу, знову ж таки, де темою є мова, її важливість, історія про те, як скільки разів мову знищували за 150 років, 170 разів. І знищували все одні й ті ж люди, з якими ми досі не маємо спокою.
За 8 років творчості Анастасії друком вийшло дві збірки, але незабаром нова з символічною назвою «Вічне». Олександра Толстюк, Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Щоранку безліч людей вмикають телевізор або телефон, аби довідатись прогноз погоди. Небо захмарилося, падатиме дощ, світить сонце. Чи так буде цілий день? Дізнавшись прогноз, ми вирішуємо, що вдягнути і чи прихопити парасолю. Проте інколи прогноз погоди буває досить хибним. Хоча останніми роками такі передбачення стали набагато точнішими. Чи почали довіряти містяни синоптикам? Далі.
В дощ без парасолі або ж в теплій кофті у плюсову температуру. Мабуть, у кожного були ситуації, пов'язані із хибними прогнозами погоди. Що зранку обирають містяни – телефон чи власні спостереження за погодою?
Я інтуїтивно. <laughs> Інтуїтивно я зазвичай подивлюся, там як за сьогодні яка погода, скільки градусів, але все одно можу відчинити вікно і там, знаєте, відчути все одно, бо інколи ти виходиш, дивишся на погоду, але треба було тепліше або холодніше. Якщо сонце, я розумію, ага, можна сьогодні трошки легше одягнутися, тому що сонце завжди допомагає. А якщо нема сонця, значить треба тепліше одягатися.
Всім довіряю.
Ну, ви часто дивитеся в телефон перед тим, як виходите з дому?
Часто.
Та перевіряю, бо не завжди правду кажуть. Їду на дачу, приїжджаю, а там погода, а звідси дощ.
Мені ніколи, коротше, почти не холодно. Я просто встаю і вдіваю те, що я з вечора собі задумала. Футболка, то футболці йду. В колготках мінус 10, ну і пішла. Я не орієнтуюсь. Коротше, мені просто ніколи не холодно.
Довіряю, особливо Хмельницькому.
А кожен день перевіряєте? От розкажіть, як ви собі плануєте свій день? Кожен день перевіряєте?
Ні, не перевіряю, якщо не совпадає, то що то? То так і буде, що нам.
Я коли на рибалку ходжу, все время погода міняється.
Такою п'ятницю, 22 листопада, побачила команда Першого Подільського. На офіційних сторінках телеканалу для вас ще більше важливої інформації. Долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Мирних вихідних нам, українці!